Слава Україні! Героям слава! Друзі, сьогодні ми поговоримо про новини World of Tanks. Це новий, так скажемо, контент, тому прошу віднестись до цього з повагою, тому що пробую це вперше. Отже, давайте відразу ж до самої головної новини. Повернення Вафентрагера. Що ж нас очікує? Отже, друзі, Макс фон Крігер все ж таки кудись подівся, та на його місце прийшла його донька. Що стосовно до того, що ж у нас буде в цьому режимі? Повернення вафлі в рандом? Так, ви праві. Повернення вафлі в рандом та дуже багато всього цікавого. Ми зможемо отримати дуже цікаві танки, які всі хотять, та але ж це буде за реальну валюту. Що стосовно того, що ми будемо отримувати за проходження так званої кваліфікації. За кваліфікацію ми будемо отримувати ключі дні прем аккаунта, бони три тисячі бон, різні нашивки, різні емблеми, різні написи. Це, звісно, все круто, але саме головне – це Вафентрагер в оренду на п'ять днів. Отже, якщо ви проходите кваліфікацію, там, наприклад, десять рівнів, ви отримаєте Вафентрагера в рандом на п'ять рандомних боїв. Це дуже приємно та дуже прикольно. Що саме головне ще у нас є, те, що, звісно ж, ми зможемо ще, так сказати, отримати Чіфтейна Прото дев'ятого рівня, який доволі таки непоганий по своїй характеристиці, тому що він має середній урон з пострілу чотириста одиниць, базове пробиття двісті шістдесят два міліметри і на голдовому пробивання триста десять міліметрів. Доволі непогано. Та що ж ми маємо по життєздатності? Життєздатність у нас тисяча вісімсот одиниць, сорок кілометрів вперед. Доволі непогано. Та що ж у нас тут такого по УВНах? А УВН у нас десять градусів. Доволі непогана таки машина за ваші реальні гроші. Як можна його отримати? Це принцип новорічних коробочок. Донатите, наприклад, п'ятдесят коробок і, звісно ж, ви отримуєте на п'ятдесяту коробку сто відсотків цього Чіфтейна. А також у нас буде ка те те ес восьмого рівня, як ви знаєте, точно я не пам'ятаю, це ПТшка чи ТТшка, але нібито це ПТ. І ця машина восьмого рівня також ніби непогана машина, але якщо уже і розраховувати, то розраховувати тільки на Чіфтейна дев'ятого рівня, який доволі непоганий, та можна реалізувати доволі непогано в рандомі та фармити, тому що це преміумний танк Ф В сорок два нуль один Chieftain Proto, якого тестують уже дуже-дуже давно, ну приблизно як мінімум півроку. Друзі, що стосовно того, що ж у нас буде випадати в так званих коробках за Вафентрагер, які ми зможемо купляти. Отже, як вони будуть купуватися? двісті п'ятдесят золота за одну коробочку, тобто ви скидаєте, а, купуєте нібито коробку, і у вас двісті п'ятдесят золота списується, і ви отримуєте, наприклад, якусь там нагороду. Або персональні, е, опит персональний, який ви можете на свій екіпаж вдарити для того, щоб у вас екіпаж підріс, або якісь три де стилі цікаві. Також ви отримаєте Шкода Т двадцять сім, Йох п'ять, Ренегат М п'ятдесят чотири, В К сімдесят п'ять нуль один, Еміль п'ятдесят один, ай мікс Proto, Aston Rex, Камфанзер, Чіфтейн Т дев'яносто п'ять та М сорок вісім А два. Друзі, доволі непогані ж такі у нас будуть випадати преми, але для того, щоб вони випадали, нам потрібно задонатити реальні гроші. Звісно, це ваші будуть, а, точніше, це буде ваше таке право, захочете ви донатити чи не, чи не захочете. Також, друга у нас така цікава новина – це турнір на Європі. Що ж нам тут пропонують? Турнір WOT сім став одним із самих популярних змагань на Європі, тому що ми зможемо отримати в топі команди, якщо ми перемагаємо всі команди, ми отримаємо двісті п'ятдесят тисяч золота на команду на сім чоловік, п'ятдесят тисяч бон на сім чоловік та дві тисячі євро на сім чоловік. Що стосовно того, на рахунок двох тисяч євро. Варто зареєструватись на турнір? Я думаю, варто. Але якщо ти поганий гравець, то я не думаю, що у вас там щось вийде. Тому що це буде дуже жорсткий турнір, і в цьому турнірі ви, можливо, не пройдете, тому засмучуватись не потрібно, тому що, так сказати, уч- учиться потрібно, навчатися, вступати в хороші клани, дивитися стрімів, стріми, стрімерів для того, щоб хоч щось навчитись робити. Отже, друзі, якщо вам сподобались такі новини, буду вдячний за коментар та що, можливо, мені потрібно підправити, та десь, можливо, щось змінити, якось, можливо, інтенсивніше розказувати вам ці новини, можливо, десь якось там тюті-путі, сюсі-мусі, ви мені, будь ласка, напишіть це в коментарях, підпишіться на мій канал та, звісно ж, прожміть вподобаєчку для продвигання україномовного контента. Друзі, що стосовно того, е- як зареєструватися в турнірі. Зареєструватися в турнірі можна на офіційному сайті Wargaming точка ю а. Там ви можете без проблем подати на кваліфікацію. Кваліфікація буде перша двадцять восьмого жовтня, друга ой, двадцять восьмого жовтня, двадцять восьмого вересня, прошу вибачення, і друга кваліфікація буде у нас першого жовтня, якщо ж я не помиляюся. Отже, можу вам сказати те, що буде дуже цікаво, особливо в турнірі, особливо з Вафентрагером. Тому що якщо ви проходите кваліфікацію, ви вже зрозуміли, що ви на п'ять боїв можете спокійно потрапити в рандом на вафлі. Хто новенький гравець, той не, не знає, не пам'ятає, що таке Вафентрагер. Отже, я, точніше, я пам'ятаю Вафентрагера, я знаю, що це за машина, та, звісно, я б хотів би її отримати хоча б на п'ять днів. На ній буде дуже цікаво грати за рахунок того, що у неї доволі хороший барабан. А барабан у неї, якщо його не порізали, шість гарматних пострілів по п'ятсот шістдесят альфи. Це перша, перша гармата. Та є ще друга гармата на сімсот п'ятдесят. І там чотири снаряди. Отже, друзі, якщо вам сподобався такий огляд новин, буду дуже вдячний за ваш коментар. Всім дуже дякую, до зустрічі, героям слава!